Всім доброго дня, мої величні люди. Пишіть в коментарях "добрий день", хто буде навіть дивитися в записі. Сьогодні 22 грудня, і це день зимового сонцестояння. Нагадую, мене звати Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія допомогти якнайбільшій кількості людей жити в гармонії, а також жити в гармонії з собою, а також зі світом. Сьогодні ми поговоримо про зимове сонцестояння. Цього року у нас воно 22 грудня, тому що саме в цей день, і воно дуже важливе, це сонцестояння, тому що всі планети розташувалися в позитивному ключі. І навіть той самий Сатурн, яка планета взагалі вона нам всякі сюрпризи викидає. І іменно 30, це таке явище може бути тільки раз в 30 років. Так що, українці, нам дуже повезло. Тому саме в цей момент ми можемо загадувати бажання про нашу державу, про нашу сім'ю, для себе, звичайно. А щоб загадати бажання, потрібно нам взяти два листочки. На першому листочку ми напишемо всі негативні свої сторони, яких ми хочемо позбавитися. А на другому листочку ми пишемо бажання, які ми хочемо, щоб вони здійснилися в 2024 році. І потім той листочок, який буде з негативними своїми рисами, які ми хочемо позбавитися, ми його беремо, спалюємо на вулиці і пускаємо попіл повітрям. А той листочок, який з бажаннями нашими, які ми хочемо, щоб вони здійснилися в 2024 році, ми їх беремо і ставимо в свій записник, свій щоденник І будемо кожен день дивитися, що ми маємо зробити для того, щоб здійснити те чи інше бажання. Бо написати – це одне, а от коли треба ще сісти і подумати, що саме ми маємо зробити для того, щоб те чи інше бажання воно здійснилося. От. І ми складаємо вже план. Можемо сісти собі, уявити, як це бажання здійснилося. От. Також з давніх давен наші пращури взагалі сонце вважали як символом відродження. Саме в 22-му році, ой, в 22 грудня починається цикл сонячний. І він вважався колись початком Нового року. Тому сонце саме з цього дня приносить вже більше тепла людям і всьому живому, що нас оточує. Наші предки для того, щоб перемогти темряву переддень, тобто вночі з 21 на 22, вони запалювали багаття, щоб відлякувати темряву, тому що вважалося, що саме в цей день приходили душі померлих предків. От. І вони для того, щоб там відганяти всяку темряву, вони навіть брали і украшали ялинковими гілочками. А також пекли коровай у вигляді сонця. Існує також, насправді, 21, 22 і 23 грудня це дуже енергетично сильні дні, а також усі дні, які до Нового року. Тому в цей період ми маємо дотримуватися деяких рекомендацій. По-перше, ми маємо прибрати в своєму будинку. Також взяти, викинути всі непотрібні речі, які нам заважають, якими ми не користуємося вже на протязі цілого року.
От. І також потрібно медитації робити в ці дні. І бажано також слідкувати за своїми думками. От які думки до нас приходять в голову. Тому що все, що зараз на даний момент в нашій голові, то воно може здійснитися. Бо тому що енергія Всесвіту настільки сильна. От. Тому придержуйтеся цих рекомендацій, і, як я говорила про те, що потрібно брати плани, складати на майбутнє, на 2024 рік. А також, щоб наступний 2024 рік був для вас гармонічним, у вас все складувалося і удача була на вашій стороні, і щоб все, що ви хочете, щоб у вас йшло гладко, а також хочете з грошима, щоб відкрився грошовий потік, можете замовити у мене прогноз на 2024 рік, в якому я вам дам інструкцію, де ви дізнаєтеся, де соломку підстелити, де діяти, щоб ви не пропустили можливості, які до вас приходять, а також обійти неблагоприємні періоди, які будуть у вашому житті. Тому що у кожної людини свої періоди, тому що у кожної людини своя дата народження. Ця консультація буде у вигляді текстового файлу, який я надсилаю на електронну пошту. А також, якщо у вас будуть запитання, я даю відповіді. Також об'єм цієї консультації 12-14 аркушів А4 і коштує він 900 гривень. Дякую за увагу, гарного вам дня, позитивного настрою, а також йдемо писати свої бажання. Всього доброго, до понеділка. Пока-пока.